Всім привіт! Знаєте, мені, напевно, б дуже легко жилось, якби я не вирішила піти в секонд саме в такий день. На шляху до нього мене облили рази три, і мені здається, два з них як мінімум були спеціально. В цей раз моя ціль була знайти саме осінній одяг, прям як із Пінтереста, щоб бути такою messy girl. Бачила такий прикольний корсет, шкода, що не мій розмір. Штани з міньйонами, шкода, що мій розмір, бо було важче себе відмовляти їх купити. Подивіться, у когось ігривий настрій. Ой, це прикольно. Чому вони такі шарфи роблять? Маленькі.
Не знаю.
Шарфи у секондах – це моя біль. Вони справді класні всі, але чому вони такі короткі? Ну це на кого? Одна третя шарфа знову. Ой, що тут? Ну, пиздец, конечно. Де тут дзеркало? Ё-моё.
Краса.
Боже, наконец-то вдома, погода просто треш. Зато подивіться, яка шевелюра в мене від дощика. Зараз буду все показувати. Перший мій уловчик, який я хочу показати, бо тут якраз лежать деякі речі, які я купила, це от така сумочка. Подивіться, яка красота. А, в цьому секонді був завоз, <laughs> хер знає коли. Коротше, в цьому секонді кілограм був по п'ятдесят чотири гривні. Все, що я купила, вийшло мені приблизно на п'ятдесят гривень, тож, да. Сумочка просто вайб. Ну, ну та ти шо, вообще. Така вінтажна. Щось осіннє в ній все ж є, бо як мінімум вона червона. О, до речі, хочу ще показати, купила собі червоний лак. Можливо, сьогодні зроблю собі манікюр. А можливо, не зроблю, не знаю. Ха. Щось прикольне, отаке от. Такий лак. Темно-червоний, я не знаю, такий. Е, зараз. Звісно, вам вже так цікаво, який я купила собі лак. Ось, бачите. Я ще замовила у одній дівчинки, на яку я підписана, дуже прикольну чорну сумку. Е, вона схожа по вайбу, але не знаю. Це, коротше, вона йде як шопер, типу, теж з довгою ручкою, така чорна. Отут отак от ремінь. Ну, типу, імітація. Дуже прикольно виглядає. І у мене є коричнева шкірянка, і я думаю, ця сумочка буде з нею виглядати дуже класно восени. Зараз осінь. Ну, коротше, коли буде трошки холодніше.
Господи, допоможи.
Ну, далі річ, яку я купила, річ. Річ біч. Блін, насправді гаразд, половина одягу все одно не осіння, але отакі штанішки. Вони не дуже осінні, я погоджуюсь, але вони все одно прикольні, але я їх не міряла. Думаю, вдруг що, я ще встигну їх поносити в цьому місяці, поки не буде прям дуже холодно. Поміряю вже в кінці, поміряю в кінці. Це я купила, типу, щоб носити вдома. Получився такий прикольний набір з топіка та... Йо-моє. З топіка та шортів. Бачите? Такий топік. Я, я нічого не міряла вообще. І отакі шортики. <laughs> Вот. І воно все-таки зелене, я дуже обожнюю зелений колір, обожнюю зелений, коричневий, червоний. І, ну, воно зелене, тому я це взяла. І ще одна зелена річ, яку я сьогодні прикупила, це отакий шарф. Отакий шарф. Шарфи — це взагалі моя травма. Я не знаю, чому їх роблять такими короткими. Це якийсь е, сюр. Ой, блін, це, походу, остання річ, яку я купила. Я так швидко в цей раз вам все показала. Я ще не міряла, я ще буду міряти. У нас просто відкрилась в місті книгарня К С Д, я така, треба зайти, і випадково купила там книжку за п'ятсот п'ятдесят гривень. Отака кофточка. Лана Дел Рей вайб, бачите, цей бантик. Няшна дуже, але вона трошечки просвічує, прям чуть-чуть сильно. Такий прикольний у неї виріси тут. Не знаю, треба під якийсь топік, маєчку, лифчик. Я такого не ношу. Ось такий топик. Мені просто лінь знімати цю кофту, я хочу пошвидше вам показати, щоб вже почати читати ту книжку. Промельнула, якщо чесно, думка в мене, що вони якісь бабушинські, але думаю, ну ладно. В принципі, не супер жахливо і сидять. Ой. Не знаю. Це такі штанішки, які бажано чимось прасувати, а у мене немає праски, тож я просто не буду прасувати. Ну, це, звісно, така більш літня історія, але, ну, я стараюсь зараз не брати зимою літніх речей. Ну, це, це, а це питаннячко. Байт на коментарі, але справді питання, яке мене хвилює. Цей аккаунт створений більше такий lifestyle, секонд туди-сюди, але я ще і читаю, как бы, да, зараз покажу вам книжечку. І я б хотіла зняти якусь підбірку книг, осінні книги, які я буду читати, всі діла, розповісти про це. Мені цікаво, чи вам буде цікаво, чи ви таке дивитесь, чи... Да, що? Е, зніму відео, як я фарбуюсь, бо я буду фарбуватись, купила фарбу, десь вона тут лежить. У мене є ще така ідея зняти осіннє відео, але не скажу, на яку саме тему, тому що я такого ще не бачила, от прям саме такого, і не хочу, щоб хтось вкрав ідею. Але, можливо, таке вже є. І, да, мені здається, таке вже є. Але яка різниця? У мене ж немає, значить, я зніму все. Робити з цього аккаунта прям букблог я не буду. І, в принципі, розумію, що якщо я буду знімати раз на місяць серед своїх восьми відео, я планую, щоб це було вісім відео на місяць, тобто по два на тиждень, якесь одне про книжки, люди від мене не відпишуться. Але, але все ж таки хотілося б, щоб вам було цікаво. І чому я не знімаю взагалі такі відео? Це тому, що я не хочу прив'язувати свою аудиторію до книг, бо мені здається, що люди, які дивляться такий контент, вони дивляться, бо ти знімаєш про книги. Перестаєш знімати про книги, все, це не цікаво. Плюс я не настільки багато читаю, щоб знімати дуже багато контенту, от вісім відео, наприклад. Тому таку аудиторію я утримати просто не зможу. Мені от просто не подобається оця сама ідея, що людям буде цікава не я як особистість, а просто От книжки, от я щось розповідаю, можливо, у мене це непогано виходить, і, в принципі, цікаво послухати про книжки, але якщо я не буду знімати про це, то, можливо, людям не цікаво і дивитись буде. От оце мені страшно. Мені страшно, що так само може працювати і з секондом, що зараз у мене більшості контенту це секонд, це одяг. Вот, але я думаю, що все ж таки ні. У будь-якому разі дуже прошу вас написати мені коментарчик якийсь там, який контент ви б хотіли бачити тут. Можливо, ви конкретно щось хотіли побачити від мене, якісь у вас є ідеї, бо в мене їх майже немає, як бачите. Ну, коротше, на цьому будемо закінчувати мій потік думок, так точно. <laughs> А, не показала вам книжку. Це, коротше, «Викрадений спадкоємець». Отакий тут дуже гарний зріз.
А пахне як.
Це Віват, Віват, да, Віват. О, почули це? Боже, вона скріпнула. О, новенька. Подивіться, як розкривається. Подивіться. Ну, Віват. Ну, це хорошо. А ще було б хорошо, якби Віват мені відправили книжки, які я замовила місяць тому на оцих знижках, але ладно. Я, я все розумію, все розумію і дуже не розумію людей, які кажуть, що давайте кенселіть видавництво, ви що хочете, щоб у нас взагалі їх не було? Це кенселіть, це кенселіть, і що у нас залишиться? Я перепрошую, нонфікшн? Прикольно. Але хто не в курсі скандалу, давайте вам проясню, але, напевно, ви знаєте. Якщо кратко, то Віват запустили супер знижки, там книжки по п'ятдесят, по сто гривень. Сайт лежав просто два-три дні, люди ледве-ледве могли якось зайти на нього, замовити. Я так само ледве замовила, реально годину парилась, щоб замовити. І нікому майже не відправили ці книжки досі. Вони сказали, типу, що вони не очікували, що так багато замовлень буде туди-сюди, і в мене є здогадка, що, можливо, навіть книжок, які, наприклад, я замовила, нема в наявності. І, ну, коротше, не знаю, яка проблема є, але думаю, що якщо так сталося, що вони їх не відправляють, то, напевно, щось то сталося, навіть якщо нам не пояснюють, не знаю. Коротше, я, в принципі, не сильно парюсь з приводу цього, ну, відправлять, так відправлять. Я думаю, що я ще два тижні потерплю, а потім, може, напишу, скажу, ну, що, ну, ну, що там, де там, просто якось, знаєте, коли вже майже два місяці мене, то це буде вже дивно. Але це таке. Вот, все одно Віват я дуже люблю, обожнюю їхні книжки. Кратко про цю книжку. Це можна вважати продовженням серії «Жорстокого принца». Люди, які не знають, з чого почати читати фентезі, це, це, це от воно, оце. «Жорстокий принц». Можна я вам не буду доставати інші книжки? Я просто вставлю сюди, напевно, фотку, мені лень доставати. Тут, тут все дуже, дуже погано в мене на поличках. Це фентезі, політична фентезі, дуже легко написано, дуже легко читається, дуже динамічно. Я в свій час дуже не любила цей жанр, просто так, я ніколи не читала, але така, ну, я по дефолту буду його не любити. Взяла оцю книжечку і така, ах, оно на що. Але, чесно кажучи, перші сто п'ятдесят сторінок я така, боже, боже, її волосся як одуванчик, що, що, що за крінж? Ну, бо фентезі, воно має, типу, завжди свій стиль написання, який би автор не був, от є оця, я не знаю, як це назвати, цей стиль мови, персонажів. Боже, я не знаю, у мене в голові було якесь правильне слово для цього, але я не можу пояснити. Мені після просто звичайної художньої літератури, там детектив, Агата Крісті, коли люди в книжках спілкуються так, як ми в житті, Було прям дуже контрастно читати. Але потім я така: хорошо, хорошо, мені подобається вмятина. Я не пам'ятаю чому, откуда, як. Ось, першу книжку я оце щось мучила тиждень, половину першої книжки. Потім я така ворвалась в це все діло і прочитала за декілька просто днів всі книжки і була просто в захваті. Е, Народ повітря, Голі Блек, перша частина «Жорстокий принц», це завершена трилогія. Але е, там є головна героїня Джуд, і у неї є братик. І от про цього братика тут уже йде книжка. Йому там дуже мало років, він там маленький, а тут він вже дорослий. Що ви маєте знати перед тим, як читати цю книжечку, про що вона? То це, е, знову ж таки, політичне фентезі з любовною лінією на якомусь другому, третьому плані, е, від ненависті до кохання, такий slow burn. І мені прям сподобалось, мені прям дуже сподобалось, воно прям ну дуже динамічно, ти читаєш і такий: що происходит, що происходит? Інтимних сцен там майже нема, їх немає, я б сказала, там є в другій частині і в третій щось отаке, але доволі таки доречно, доволі таки доречно, якщо ви не любителі оцих всіх постільних сцен, то супер. Мені подобається оце, е, типу, клубна ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, просто ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Вау, вигідно бути в вашому клубі. Все, все. Ця фарба полетіла. Делюкс. Люкс. Е, хотіла понюхати цю штуку. Обирала, з яким запахом взяти ноготок. Ноготок. Коротше, з екстрактом морських водорослей. Я просто тащусь по цим якимось таким трошки хімічним запахам. Ні, пахне ацетоном. На цьому будемо закінчувати. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви трошечки мені щось там напишете, якийсь коментарчик, от, напишете, які книжки ви любите, напишете, чи сподобалось вам це відео, напишете, яке відео ви б хотіли б наступним, я не знаю, яких відео вам хочеться більше, чи цікаво вам відео про книжечки, да?